В Україні триває призовна кампанія. Нагадаємо, 1 травня виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов підписав указ про відновлення в Україні призову на строкову військову службу через загрозу агресії з боку Росії та активізацію сепаратистських збройних формувань на сході країни. Зважаючи на це, військові комісаріати працюють у посиленому режимі і відправляють повістки юнакам віком від 18 до 25 років. Наші кореспонденти побували на призовній дільниці, щоб з'ясувати, кого і як відбирають до лав захисників вітчизни і що чекає на новобранців.
Майже 1500 юнаків з Прикарпаття буде призвано до війська цього літа, з них близько 200 – мешканці Івано-Франківська.
Підлягають призову громадяни і ті, яким вже виповнилось 18 років, та ті громадяни, які втратили право на відстрочку з різних обставин. Право на відстрочку відповідно до закону України про військовий обов'язок та військову службу, стаття 17, мають громадяни, які навчаються в різного роду навчальних закладах, працюють. Ну, там є перелік статей, він дуже великий. За сімейними обставинами, в зв'язку з навчанням, професійною діяльністю, з інших причин мають право призовники на відстрочку.
На призовних дільницях черги. Тут і ті, хто прийшов підтвердити своє право на відстрочку, так і ті, хто вже готовий одягнути військовий однострій.
Взагалі пов'язати життя з військовою справою не хочу, але зробити щось корисне для своєї країни маю бажання. Служити, ну я не думав навіть. Мені здається, що в будь-яке місце служби воно неважливо де, важливо як.
Медична комісія щодня оглядає близько сотні призовників. Лікарі констатують, що стан здоров'я юнаків міг би бути кращим. Багатьох доводиться скеровувати на додаткові обстеження.
Всі, хто приходить до нас, ми їх ретельно оглядаємо всіма спеціалістами, бо комісія працює в повному складі. У кого виникають якісь проблеми зі здоров'ям, ми направляємо в лікувальні заклади. Хочу наголосити, що в лікувальних закладах всі наші призовники обстежуються безкоштовно і позачергово.
Призовна кампанія триватиме до початку серпня. Новобранці повинні будуть відбути у війську річний термін. Ті, хто має повну вищу освіту – 9 місяців. Служити ж прикарпатські хлопці будуть у різних частинах по всій території країни.
В ті місця, де зараз неспокійна ситуація, будуть направлятися військовослужбовці після того, як вони пройдуть відповідну військову підготовку.
Також у комісаріаті нагадують, що навіть ті юнаки, хто з різних причин не отримали повістки, мають протягом 10 днів з часу початку призову зголоситися до призовних дільниць.
Я звертаюся до всіх громадян призовного віку, які не з'являються до призовної комісії, і попереджаю, що за неявку на призовну комісію по повістці до військового комісаріату наступає відповідальність відповідно до чинного законодавства.
За ухилення від призову законодавство передбачає адміністративну і кримінальну відповідальність аж до 3 років позбавлення волі.